Перше, це в якому стані сьогодні команда, зокрема, чи закінчили вже відновлення Георгій Судаков та Віталій Миколенко? І друге запитання, коли до команди приєднається Андрій Лунін? Дякую.
Ну, сьогодні вже усі працюють з загальної групи. Вчора ще декілька гравців працювали індивідуально. Сьогодні все в порядку. Усі 22 польових гравці та 2 голкіпера. З приводу Андрія, сьогодні та завтра в них якесь, я не знаю, celebration перемоги в Лігі чемпіонів, тому ми дозволили йому залишитися з командою, і це, я вважаю, він це заслуговує. Він приєднається до команди в Варшаві, коли ми переїдемо після ігри проти збірної Німеччини.
Сергій Станіславович, ви викликали 26 гравців, це фактично заявка. Решта збірних ми бачимо, що більше трохи роблять список попередній. Чи не думали ви, можливо, якихось молодих гравців переглянути? Ну, зрозуміло, що ви не переглянете, чи не було сумнівів?
Ну, дивися, в нас зараз два турніри, в нас чемпіонат Європи та Олімпіада. Зараз, якщо нам потрібні якісь гравці, вони поруч, вони на турнірі во Франції, і якщо щось трапиться, то ми можемо довикликати гравців, тому що офіційна заявка 7 червня. Тому зараз для ці гравці, які викликані зараз, вони викликані на ці три гри, і 7-го ми вже подивимося, який буде стан.